Всім доброго дня, ми на каналі Міні Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракториця Orion RF 404, тракторець на 40 кінських сил. 4 повнопривідний, реверсний, з принудительною навіскою, що немаловажно. Ось такий красний тракторець їде в місто Олександрія, Кировоградська область. Гарантія 2 роки на дану модель. Ось бачите, така навесочка, два циліндри. принудиловочка. Доставка безкоштовна, тест драйв безкоштовний, гарантія 2 роки. Тому цікаво звертайтеся. Мініагроміський ми працюємо для вас. Всім гарного дня, до побачення, слава Україні!